Так, прийшов час. Виходять наші маточки неплодки кавказянки. Зараз переглянемо на них, подивимося, які маточки, спробуємо зважити. Буде цікаве відео, залишайтесь на нашому каналі. Це буду я розсилати неплідні матки. Ось вони виходять, неплідні матки, хто записувався, буду розсилати. Якщо комусь ще потрібно, можливо, залишиться. Тут їх по два в ряд. Якщо телефонуйте. Це на протязі декількох днів буду розсилати одна, і за нею буде там ще через пару днів пізніше друга партія. Так, ну подивимося ж, які в нас маточки вийшли, кавказяночки. Так, хочеться подивитися, щоб вона... О, от маточка наша крупним планом. Спробуємо зараз ще з підсвіткою. Отак виглядає з підсвіткою наша маточка. Глянемо на інші, які інші маточки. Ось така маточка інша. Ух ти! Бачиш як? Бій двох маток. Так, ну і знімемо ж відео, скільки важить маточка. От ми відтарували кліточку. На 0 тара стоїть. Кидаємо маточку сюди і спробуємо. Якби її так закрити. Опа, так, дивимось, що нам показує. 190 міліграм. По центру попробуємо. 200. 200 міліграм матка важить. Ну, такі от класні маточки. Ось третя маточка. Бачите, можуть бути такі полосочки. Чуть-чуть легкі такі. Или чорна, як та перша була. От чорна ще четверта маточка. Так. От. Так, ось ще одна вийшла. А інші тільки виходять. Ну, от такі от класні, хороші класні маточки, кавказянка. Вони гібридизовані з карнікою, тобто вони дуже спокійні вже. Гніздо більше, меду більше носять. Тобто, ну, а по материнській лінії вони кавказянка. Тобто це такі от варіанти. Так що телефонуйте, починаю розсилку, там завтра вони чуть окрепнуть, завтра почну розсилку. Потім через пару днів ще одна партія. А хто кому ще потрібно, телефонуйте. Хто записався, я буду до вас дзвонити і відсилати маточки. Неплодки кавказянки.
Гібридизовані з карнікою. Ну, я вам так скажу, спокійні, класні бджоли, меду завжди повно, нікого вони не трогають, стоять на точку з карнікою, все класно, все спокійно, все, ні сусіди не жалуються, все хорошо з ними. Ну, я їх ніколи не обіжаю, під ноль я нікого не викачую. Всегда 10 рамок гніздових не тронуті, не качані. Неплодочки кавказянка на карніки. Телефонуйте. Матковивідна пасіка АМГ. Плідні, неплідні бджоломатки, карніка, бакфаст, італійка. Да, я вам так скажу, ці кавказянки беруть туди, де немає взятку. А де є взяток, скажімо, то краще спрацює карніка чи бакфаст, а на соняшниках італійка, наприклад. А цих ребят беруть це так, ну, лежак на 20 рамок, може 25, і, в принципі, їм його хватає. Тобто будете завжди з медом, там один раз откачали в кінці сезону, там скільки, 10 рамок, якщо ви откачаєте, це буде вам 30-40 кг меду. Це в тих місцевостях, де немає нічого, де нічого немає. Бо якщо є медозбор, то карніка значно краще покаже, вона вам за один раз таке може принести, там весною чи влітку. Значить, кавказяночка для любителей рідненької кавказянки. Дякую, як там казав класик. Дякую за увагу. Пишіть ваш коментар, ставте лайк, поширте це відео, телефонуйте щодо заказу неплодок. Матковивідна пасіка АМГ. Нас можна погуглити в інтернет. Телефон 067 88 322 30. Андрій.